Як ми бачимо етапність модернізації теплової енергетики? Оскільки програмою президента визначено, що приватизація має бути завершена до дві тисячі чотирнадцятого року, то до дві тисячі п'ятнадцятого року ми бачимо можливості модернізації тільки наших енергогенеруючих компаній, які дуже обмежені. І тому це будуть порівняно малозатратні заходи по азото- і сіркоочистці, але ми плануємо, що кожен енергоблок, який буде проходити модернізацію, має бути оснащений системами пилоочисного обладнання, які мають відповідати директивам Є С. Це основна вимога. Електрофільтри або рукавні фільтри – це не, не такі затратні заходи, як азото- та сіркоочистка. Вони вже, для них є місце на електростанції, тобто вони вже інтегровані в структуру енергоблока, і тому їх можна досить швидко і мало, з невисокими витратами модернізувати до вимог директиви Є С. З п'ятнадцятого по двадцятий рік ми бачимо, що стратегічні інвестори виконують фіксовані умови приватизації і проводять досить масштабну реконструкцію електростанцій, вкладаючи свої кошти і в модернізацію силового обладнання і будівництво сірко-азотоочисток. З двадцять першого по тридцятий рік ми, вірніше, в період до двадцятого року не можна виконати всю модернізацію обладнання. Це буде така перша хвиля модернізації. Модернізація обладнання має бути закінчена до тридцятого року всіми стратегічними інвесторами, але на, на цей час уже не сім блоків будуть працювати, на, на, мати напрацювання триста тисяч годин, а гра, набагато більше. Тому в цей період буде виводитися з експлуатації застаріле обладнання і будуть будуватися нові енергоблоки. Тобто в період з двадцять першого по тридцятий рік вже передбачається будівництво нових енергоблоків, сучасних, які мають бути однозначно обладнані всіми, всіма екологічними заходами, всім, всім екологічним обладнанням, яке повністю відповідає директивам Є С, не тільки цих директивів, що діють на сьогоднішній день, а тих, що будуть діяти на, на той час. Вони мають проєктуватися вже під ті вимоги, які будуть діяти на той період.
А, завершуючи свій таку свою коротку таку доповідь, я хочу сказати, що таким чином ми бачимо на сьогоднішній день можливість оснащення ТЕС України газоочисним обладнанням повністю, яке буде відповідати вимогам директиви вісімдесятої не раніше двадцять восьмого тридцятого року, і при цьому необхідна фінансово-технічна допомога Європейського співтовариства щодо застосування різних технологій для скорочення викидів, а також е, питань поводження з відходами, які утворювати, які будуть утворюватися в процесі очищення димових газів. Тобто е, необхідно відтермінувати для України строк імплементації директиви до двадцять восьмого тридцятого років, е, передбачити отримання технологій відповідних, а найголовне – виконати власне вимогу директиви Є С щодо національного плану зменшення викидів забруднюючих речовин. І цей план має бути зроблений не на рівні Мінпаливенерго, а на рівні держави. І цей план має враховувати не тільки енергетику України, але і інші галузі, металургії, такі, які теж забруднюють навколишнє середовище. Я хочу сказати, що це не тільки наша думка. Цю думку підтримує Міністерство екології України. Вони пропону-, запропонували Кабінету міністрів розробити інформаційний практикум щодо адаптації вітчизняних підприємств до екологічних директив. І цю ж думку підтримує Міністерство економіки України, яке пропонує а, створення відповідної законодавчої бази, а також а, велику кі-, розроб-, зроб-, організувати а, роботу щодо а, створення тимчасових робочих груп, до яких входили б представники центральних органів виконавчої влади, облдержадміністрацій, заінтересованих підприємств, науково-дослідних інститутів для вирішення оцих проблем. Тобто вирішення проблеми впровадження вісімдесятої директиви екологізації енергетики, це має бути державною, вирішено на державному рівні.
Дякую. Дякую, пане Юрію. Отже, ми побачили, ну, по-перше, дійсно є досить чітке е, бачення, і хоча воно досить проблемне таке е, бачення і ставить, е, звичайно, воно є реалістичним з урахуванням е, тих е, економічних і технічних е, умов, які є в галузі і в країні на сьогоднішній день. І велика кількість питань, е, і велика кількість але, які е, стосуються е, можливого виконання екологічних зобов'язань, е, очевидно, постануть перед е, майбутнім стратегічним інвестором. Е, І наступна презентація – це найбільший приватний е, оператор ринку електроенергетики України, е, компанія ДТЕК, е, пані Ірина Вербицька, керівник департаменту екологічної безпеки.
Всем доброго дня. Я Ирина Вербицкая, руководитель департамента по экологической безопасности компании ДТЭК. Донбасская топливно-энергетическая компания – это единственная частная вертикально интегрированная компания в Украине. Цепочка наших предприятий состоит из добычи угля, из его обогащения, предприятий по генерации электроэнергии и дистрибуции. На сегодняшний день наше предприятие по угледобыче обеспечивает нам долю на рынке Украины в, в районе двадцати четырёх процентов. ТЭС Востокэнерго, три ТЭС Востокэнерго, которые работают на этом же угле, обеспечивают нам долю в двадцать пять процентов от всей выработки электроэнергии на рынке Украины. И поставки электроэнергии потребителям в районе около семи шести процентов. Если посмотреть графически на все наши предприятия, то угледобывающие предприятия представлены, представлены одиннадцатью шахтами. Это одна из крупнейших шахт «Комсомолец Донбасса», четыре миллиарда тонн угля в год, занимает лидирующие позиции на рынке угля в Украине. Это объединение «Павлоград-Уголь», десять шахт, тоже самое крупное объединение в Украине. Плюс пять обогатительных фабрик, которые работают у нас для того, чтобы мы не гнали терриконы, как вы говорите. Надеюсь, вы имели в виду породу. Генерация представлена тремя теплоэлектростанциями «Востокэнерго», плюс доля акций ДТЭК в Днепроэнерго составляет в районе сорока семи процентов. Вся наша генерация работает на нашем угле, как я уже сказала. Дистрибуцией занимаются два предприятия, наши и одно ассоциированное, Донецкоблэнерго. Из наших это Сервис Инвест и ПЭС Энергоуголь. Также у нас есть и другие предприятия, которые занимаются торговлей угля, которые занимаются выработкой возобновляемой энергии. Мы планируем строительство двухсотмегаваттной ветроэлектростанции, начиная со следующего года. Также у нас есть компания, которая занимается продажей электроэнергии, плюс сервисное предприятие, которое обслуживает все наши предприятия.